Привіт, друзі! В ефірі я, Поліна Вітер, і мій розсадник. І сьогодні розповім вам е, про нашу ягоду лохини, яка нарешті е, повністю достигла. Це в основному середні і середньопізні сорти. Е, вже ягода має такий смак, який має бути у стиглої ягоди. Тому трошки вам прорекламую сьогодні. І якщо будуть бажаючі, будь ласка, замовляйте ягідку. Розповім конкретніше про сорти, покажу, як вони виглядають на сьогоднішній день. Зараз ми знаходимося біля сорту Нельсон, це середньопізній сорт. Ось такі ягоди на сьогоднішній день. Цей сорт солоденька ягідка, дуже смачна. Ягоди зриваються в день, в день відправлення. Збираю в рукавичках ягідку. Все чисто, гарно. Так, це наш Нельсон. Ось такі ягідки. Нагадаю, що ми вирощуємо наші ягоди виключно органічним способом. Тобто з підгодівель все, що ми використовуємо, це двічі на рік докладаємо хвойну мульчу соснового, соснового лісу. Доволі товстий шар. Ось такі ягоди. Кущики наші не обробляються хімією. Обробки робимо лише біопрепаратом від шкідників, від грибків. Ну, в основному це задля профілактики. Поливаються наші кущики гарною водичкою. У нас і капельний полив є, і поверхневий полив. В міжряддях у нас стоять саджанці журавлини, і ми їх поливаємо, і поливається разом з ними і лохина. Трошки від водички є такий білявий наліт від краплиночок. Але це вдома вже помиєте ягідку і він відійде. Діткам чудово, можна без проблем давати, не боячись, що щось там не так, не такий склад, що напічкано хімією, ягідка чиста. Ми вирощуємо для себе, для наших дітей, і ну, завжди у нас є залишок, який ми продаємо для наших покупців, для наших замовників. Це інший сорт, це наш Blue Gold.
Дуже багато людей не дуже вдало відгукуються про саме цей сорт. Кажуть, що він кислий, що він не смачний, не солодкий. Це абсолютно неправда. Цей міф розвінчую, тому що Blue Gold має вистоять, визріти. І коли він вже повністю достиг, то ці ягоди мають такий особливий е, смак, який не порівнюється ні з яким іншим сортом. Тобто, скуштувавши достиглий Blue Gold, ви стовідсотково вгадаєте, ну, якщо вже знаєте його смак, стовідсотково вгадаєте, що це саме, саме він. Він просто шикарний смак має. Красивезні ягоди. Гарний врожай цього року. Трошки е, невчасно фокусується моя камера на телефоні. Ось такі ягоди. Дивіться. Це все зриваю, пакую в коробочки і відправляємо новою поштою. Ось наш красунчик Чендлер. Він просто унікальний сорт, звичайно, такі ягоди величезні просто. Ну, зазвичай більшість ягід цього сорту ми закладаємо у нашу морозилочку на зиму. Але все одно є трішечки залишків, і ми в наш мікс ягід обов'язково трішечки чандлера додаємо. Цей сорт не надто солодкий, не надто солодкий. Він не кислий, але він не надто солодкий. Е, але є в ньому такі гармонійні нотки, які також особливі. Вони не, не у кожного сорту є такі смакові відтінки, дуже цікаві. Мені навіть якоюсь, з такою якоюсь хвойною ноткою здається цей смак. Дуже красиві ягоди.
Цей сорт, є у нього така особливість, він е, тривалого терміну, якби розтягнутого терміну дозрівання, тобто дуже тривалий час. От ви можете бачити, на кущику є ягідки, е, які вже повністю стиглі, а є ягідки, які ще зовсім, зовсім ось малесенькі, зелененькі. Тобто ще дуже довгий час можна буде їсти ягідки цього сорту. Близько місяця триває цей період збору Чендлера. Наш красунчик Деніс Блу. Деніс Блю. Я так його називаю. Теж крупна ягода, він цього року дуже врожайний. Не було в цьому році часу е- нормувати врожай, не було коли добре обрізати, просто не встигали. Тому деякі гілочки, шкода, дуже я їх жалію їх, але вже зберемо ягідку і трохи, трохи їм потім вже буде легше. Що робити? Ось такий Деніс. Ягода смачнезна просто. Вони такі кругленькі, бачите? Кругленькі, як кульки. Дуже багато замовників відгукуються саме про цей сорт, що він один з найсмачніших. Які красиві. А цей кущик трошки, трошки дрібнувасті, але більш солодші вони. На них світить сонечко і вони накопичують більше цукрів. Ось такий Деніс цього року. Не додаємо хімії, тому може десь траплятимуться ягідки якісь трошки кимось надкушені, надгризані. Не лякайтеся, може якийсь слимачок гризнути, звичайно. Ось такий Деніс Блу. Ну і клас, класика жанру — це блюкроп.
Звичайно, це на смак зовсім не та ягода, яку пропонують в супермаркетах, тому що там зазвичай максимально це в два заходи збирають, або механізовано, або вручну наймають робочу силу на збір. Тому вони зацікавлені в тому, щоб робити це не більше, ніж два рази, платити люд-, людям за збір. Тому зазвичай більшість ягоди потрапляє на прилавки супермаркетів в недозрілому стані. Ну, до того ж, плюс транспортування, очікування продажу перестраховується, щоб ягода не зіпсувалася. Нас це не лякає, ми збираємо самі, у нас невеличкі об'єми, і ми можемо собі дозволити дочекатися, коли ягода буде повністю-повністю визрівша. Зараз покажу її м'якуш. Ось така вона вже зараз. Ось така вона соковита, м'ясиста ягода. При цьому шкірочка пружна, але дуже тоненька. Це дуже смачно і солодко. Повернуся ще раз до Деніса. З іншого боку, тут кущики гарнезні. Тут журавлинка наша росте в горщичках. Ось дивіться, яка краса. Саджанці завжди в продажу. Більшість цих сортів зараз є в продажу. Ну і, звичайно, більше. Що ж, друзі, звертайтеся за ягодою. Цей період буде тривати недовго, десь близько днів десяти, я думаю, і ми дозбираємо вже ягідку. Тому пишіть, телефонуйте, зберу, відправимо в день збору швиденько. Нова пошта доставляє протягом двох-трьох днів, з ягодою абсолютно нічого Не, ну, нічого їй не загрожує, ми дуже гарно пакуємо. Вартість ягоди, як і в минулому і позаминулому році, двісті гривень кілограм. Розрахунок на карточку. Звертайтеся, буду рада. Для вас і ваших діток саме смачненьке. Слава Україні!